Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні знову піде мова про інструменти, які нам всім завжди знадобляться на нашій присадибній ділянці. Отже, раніше я вам розповідав про електропилку Кентавр, яку ми купили, про які їхні переваги та й недоліки, які у нас з нею трапилися. І на заміну Кентавру купили от нову пилочку Forte, порекомендували її. Кажуть, вона краща по технічним характеристикам, більш надійніша, більш мощніша. Ну і в неї продовгий, а не поперечний е, двигун. І так, пила ланцюгова електрична. От таку купили. Модель F E S двадцять чотири сорок, пила ланцюгова електрична. Як бачимо, дві тисячі ват потужність, вісім тисяч п'ятсот обертів за хвилину, двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц, шістнадцятидюймовий пила, сто двадцять мілілітрів ємність бачка для масла і вага шість кілограмів. Пишуть, що висока потужність, надійний маслонасос, що забезпечує автоматичне змащення ланцюга, система безпеки, електричні та механічні гальма ланцюга, блокування випадкового включення, миттєва зупинка ланцюга менше нуль цілих дванадцять сотих секунди. От така коробочка. Зараз подивимось, що тут за комплектація в ній. Так. Відкриваємо. Так, ну, звичайно, що інструкція. Інструкція, інструкції ключ, як завжди йде, стандартний. Також цепок. Подивимось, наскільки гострий в даній комплектації. Шина сорок сантиметрів. Forte. Така шина. Ну і сама, о, досить масивна, шість кілограм. Така пилочка ланцюгова електрична. Forte. Ну, досить така масивна, значить потужна. З продовгим двигуном. Ну, це натягування ланцюга. Ну, така масивна. Коротше, будемо пізнавати, як вона буде в роботі. О, на вигляд воно все нове, красиве, гарне, але все пізнається тільки в роботі. Так що будемо випробовувати в роботі, як вона себе покаже, я вам розповім і покажу.
Отак працює електропилка Forte. От і немає вже тих дров, які ми планували попиляти. Залишили там трішки досок, ну то пригодиться в господарстві. А тут уже немає. Вся кучка перепиляна. І допиляла її електропилка Forte. Ну, от які гарно попиляні лежать бруски дров. А от і сама пилочка Forte. От, модель її F E S двадцять чотири сорок, пила ланцюгова електрична. Як бачимо. От. Що можна сказати по дану пилку, про використання даної пилки? Дрова перепиляла нормально, досить добре. Пилка пиляє гарно, е, потужна, зручна в використанні. Змазка йде економно, але змащує ланцюг добре. Справляється з усім, ну, на відмінно. Е, якісна в неї зборка. Це відчу-, відчувається, що все якісно зібрано, все на своїх місцях, все чітко. Це досить гарно відчувається. Ну, основне, вона своїм завданням справилася. Що можу сказати із недоліків даної пилки? Е, ця пилка точно не предназначена для дуже серйозних таких робіт. От, наприклад, для розпилювання от таких невеличких брусочків варіант ідеальний, навіть от такі ще можна. Ну, коли попадається от такий дуб величенький, то вона, шина дуже сильно нагрівається. І, скажімо так, робимо два-три розпили і потрібно відпочивати електропилці, тому що шина дуже сильно нагрівається. Отакий дуб їй важко пиляти. А маленький, навіть от такий дуб вже набагато краще. Ну, а з меншими справляється зовсім на відмінно. І це по-перше, і по-друге, що можна сказати із недоліків. Так як електропилка не має не такі високі обороти в порівнянні з другими електропилками, то вона пиляє трішки повільніше. Не потрібно на неї сильно надавлювати. Для прикладу, якщо взяти перед цим була і Кентавр, і Ворскла, то там обороти великі, там зразу Взяв, газу, так сказати, надавив, включив, і вона понеслася, коли цепка гостра, пиляє, тільки вспівай пиляти. Тут потрібно з обережністю, пиляє гарно, але повільно. Ну, це таке, не сказати, що це недолік великий прямо, ну, таке маленьке зауваження, скажімо так, до неї є. А, ще один з плюсів, який можу сказати, що у неї тормоз зразу зупиняється. При відключенні електроживлення зразу вона зупиняється. То не, трав, не так травмо небезпечна в порівнянні з другими пилками, які мають ще по інерції докручуватися. Ну і також є гальмо, яке можна включати, виключати, робить. Так що в загальному я задоволений даною електропилою, вона справляється зі своїми завданнями. Досить якісна зборка, досить така непогана. Так що вам її рекомендую. Можете також користуватися, якщо хтось думав її придбати чи ні, то варіант досить такий непоганий за свої кошти. Начебто всі переваги і недоліки, які я за цей час побачив, вам розповів. Ставимо вподобайки, пишемо в коментарях, якими електропилами ви користуєтеся. Не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.